Кажу, на депутата будеш іти, дивлюся по твоїх соціології, типу, упізнаваємості в Гуглі, досить непогано.
А де таке можна подивитися?
Google Analytics, Statistics.
Да, я щось далеко до того.
М, Я, я дивлюся.
Якусь силочку якусь.
Та як до силочку, ти просто заходиш в аналітику Google, вбиваєш своє прізвище і дивишся в пошуківцю.
Ну, там негативне переважно.
Ми в онлайні вже.
Доброго дня, шановні члени комісії. Маємо комісію транспорту, зв'язку та міської мобільності. На порядку денному у нас одне питання і друге питання різне. Є пропозиція починати з першого питання порядку денного, так як інших порядку денному немає. Звернення Департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури з проханням погодити перелік закупівлі спецтехніки Л К П Львів Електротранс.
Отже, доброго дня, колеги.
Слухай.
Е, значить, в нас, як ви пригадуєте, в нас була прийнята ухвала про е, дозвіл Львівелектротрансу на е, відкриття невідновлювальної кредитної лінії для придбання е, оновлення рухомого складу автодільниці Львівелектротрансу. І, власне, в нас була презентація, граничний е, розмір коштів, які ми можемо використати для того, щоб оновити, власне, техніку, це і шістдесят мільйонів. І підприємством були підготовлені відповідні пропозиції, які по процедурі у нас мають бути погоджені на трьох профільних комісіях. Тобто це є ваша комісія, це є комісія фінансів і комісія законності. Після цього підприємство, після за погодженням з трьома комісіями, має можливість вже безпосередньо залучати кредит для того, щоб оновлювати рухомий склад. По факту йдеться про, як вже ми неодноразово показували на презентаціях, про старі зіли, вишки, рухомий склад сімдесятих, вісімдесятих років, то навіть не дев'яностих. Тобто це вже то позорисько, яке насправді давно вже потрібно оновити і, і забути про нього. Е, значить, виносимо на ваш розгляд перелік спеціалізованої техніки, яку ми пропонуємо, власне, погодити для того, щоб ми могли її при-, здійснити її придбання. Тобто і пропоную пройтися по кожному окремому, по кожній одиниці техніки окремо.
У мене одне ще зараз питання. шістдесят мільйонів, а в орієнтовній вартість вже є шістдесят п'ять.
Дозвольте.
Кажіть.
Тож, е, в тому числі, відповідно, якщо ми заплатимо перший внесок, то сума кредиту все рівно не буде перевищувати, тому що ми ж мусимо ще е, заплатити десять відсотків від першого внеску, то це є сума кредиту не більше шістдесяти мільйонів.
А що много, много, о, хорошо.
То це...
Депутати дозволили шістдесят мільйонів. Все правильно.
Тут до шести мільйонів
Все чітко ви передбачили.
своїми коштами.
десять відсотків своїми, а решта, я кажу, умно, розумно.
Так, так.
Значить, Значить, ну, така от ситуація.
Пане Володимир, є у вас запитання до самого шістдесяти п'яти, бо з тим я вже розібрався. Пан Олег пропонує розглядати по кожному окремо. Чи є потреба? Бо я ознайомлювався, в принципі, з цінами.
Ні, я, якщо можна, я теж ознайомлювався. В принципі, в мене одне питання по переліку. Не питання, а чисто, ну, можливо, питання, так. Я, я розумію, що підприємство видніше. Я не сумніваюся в, в кваліфікованості підприємства, але в мене щодо того тягача МАН вісім на вісім, можливо, краще брати не сам тягач вісім на вісім, МАН, який запропонували, а краще брати або, або баласний тягач, щоб тягнув ті трамваї, або вже брати тоді його в комплект, в комплекті з кузовом. І буде самоскид вісім на вісім, можна використовувати в господарці в різних цілях і так далі.
Це ціну тоді збільшить.
Так.
Ну, не дуже збільшить ціну. Сам кузов не так дорого, я думаю, вони в одинадцять мільйонів мали би вкластися в тих, що вони запропонували. Але це моя рекомендація, це підприємство, ще раз наголошую, це підприємство видніше, я не наполягаю, так чи так.
І можна я відповім?
Будь ласка.
Ми планували виготовити платформу своїми силами, е, все одно, щоб він мав повну масу сорок тонн, його треба завантажити баласт.
Так, згідний, так.
З кузова не вийде, все одно треба буде робити платформу.
Ну так, але можна замість платформи використати кузов. Насипали його баластом, ти маєте баластний тягач.
Ну так розказуєш, будемо робити кузов своїми силами.
А, все, почув, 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 почув.
Платформу, платформу.
Дякую, дякую, почув, підтримую.
Ну, я ще єдине, що додам, що в нас якби є існуючі крази, але е, ними, власне, е, нормально можна тягнути там такі там Татри, К Т, і теж такі трамваї, які мають меншу масу.
Відбій.
І, очевидно, для того, щоб навіть ті ж бернські трамваї, які є більші, важчі, е, то нам, очевидно, що потрібно
При русі згори, так, щоб він не витримав масу, масу.
Мене це саме більше лякає. сорок чотири тонни на Бернський, правильно? А у нас тягач сорокатонний.
Це співмірна маса, це
Це мене...
Ну, ну зроблять більший баласт, то буде тягнути сорок чотири тонни.
те, те. Тут залежить від е, несучої здатності, механічної міцності.
вісім на вісім потягне, я думаю, вони...
ну і від кутів, очевидно, на яких типу доведеться його тягнути.
Чи є якісь ще запитання, чи погоджуємо, щоб хлопці вже працювали, пане Володимир?
Я вважаю, що треба погоджувати, тим більше квітневе питання закрите, так що питання немає, жодних, треба погоджувати.
Пропозиція підтримати. Хто за?
За.
Двоє за, рішення прийняло. Питання різне. Чи є якісь запитання?
Ні, немає.
Якщо питань, якщо питань немає, тоді комісія завершена.
У мене, в мене не питання, в мене от думка, поки є пан Олег Володимирович.
Дякую вам.
Так, слухаю.
Е, дивіться, ми, е, як ви знаєте, по Міцкевича. Нас постійно намагаються в сесійній залі переконати, що то все так і так, а ми все щось воно, ну щось якось іде коса на камінь. Я пропоную, оскільки там йдеться про транспортну модель, можливо, ми зберемося десь, проведемо нараду в Олега Володимировича, напрацюємо якісь варіанти, щоб воно все було йшло, ну, скажімо так, не, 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 не нахрапом, як нам намагаються нав'язати це питання.
Давайте можемо на цьому тижні зустрітися там середа.
Ні, ні, на цьому тижні ні, я пропоную опрацювати, бо є там, ну, давали пропозиції, можливо, тижні через, ну, на наступний тиждень. Як буде зручно, колегам.
Ну, ми опрацьовували, відверто кажучи, є попереднє е, транспортне моделювання. Воно містить, е, якщо я не помиляюсь, там чотири сценарії потенційно, яким чином там буде організований дорожній рух. Е, єдине, що, е, власне, останні обговорення при винесенні цього проекту ухвали, е, вони якраз, ну, було десь там спільно з архітектурою вже е, подано фінальний ескіз. Нам потрібно його також домоделювати. Тобто ми зараз вже маємо по чотирьох сценарії показники, тобто і розподіл по циклограмам світлофора, і яким чином має бути по кожній зі смуг організований дорожній рух. Ми ще тоді закинемо моделювання фінального, ну, якби фінальний сценарій, але тоді просто тут треба, ну, геологію, щоб зрозуміти, ну, який буде цей підземний паркінг потенційно, який він може бути. І вже від того, який його там підземний об'єм, скільки там паркомісць, вже від того можна відштовхуватися, щоб розуміти, яка кількість смуг на поверхні в нас залишиться, там чи
Ну, а, а, а чого ви не проведете геоло-, геологію?
ну, там, ми то не проводимо геологію. Очевидно, так як з того, що мені відомо, це, власне, оця перша ухвала по землі якраз мала би відкрити інвестору потенційному можливість для того, щоб провести геологію і вже за результатами геології потім.
Я вам, я, я вам відкрию таємницю, це вже друга ухвала.
Перша прийнята, я знаю, але, ну, але ми геологію не робимо. То це є інвесторський проект, наше завдання, ну, принаймні наше, промоделювати.
Ну, дайте йому, дайте йому дозвіл провести геологію без оформлення землі, та й все, то жодних проблем нема, це адміністративне рішення.
Дивіться, я не даю дозволи проводити геологію.
Та я ж не кажу вам, я кажу вам як виконавчій владі.
З, з нашої точки зору, це є важливо, що? Важливо ж для того, щоб там не погіршився стан дорожнього руху. Оце важливо.
Однозначно, всі, весь Львів за це переживає.
Для цього, для цього я також, от ми тут насправді з, з Ігорем Зінкевичем в однодумці, тому що е, не має бути менше смуг для руху всіх видів транспорту там при облаштуванні підземного паркінгу, ніж є зараз. Для того, щоб, знову ж таки, ну це якщо так по-простому, а якщо Темніші матерії вдаватися, то для того є в нас е, програмне забезпечення транспортного моделювання, щоб вже кожен окремий сценарій промодельовувати, в- в- закладати в комплекс е, і світлофорного регулювання, тому що там колеги пропонували ряд пропозицій, там і був і пішохідний перехід десь ближче до е, пам'ятника Данилу Галицькому, і світлофорний об'єкт на з'їзді на проспект Шевченка також. Е, Ну, тобто там є ряд сценаріїв, і кожен з них е, е, десь в більшій чи меншій мірі впливає на потік транспорту загалом по тому всьому вузлу. Тому ми, ми готові домодельовувати ще всі потенційні сценарії.
Дякую.
Просто важливо, щоб інвестор якби вже десь результат технології
Дякую.
Відчув.
мав інформацію.
Відчув.
Дякую.
Якщо запитань більше немає, пропозиція завершити. Всім дякую.
Дякую.
До наступних зустрічей.
Дякую.
Дякую.